Артем, сьогодні ваша команда поступилася. Декілька слів по грі, чого не вистачило, щоб зрівняти або бодай нав'язати таку боротьбу.
Поступились доволі хорошій команді, доволі сильному супротивнику. Нам в більшості випадків не хватило майстерності, не хватило якогось, скажімо так, футбольного розуму, переміщення по полю, гри з м'ячем насправді, таких багато факторів. От. Тому рахунок відповідний.
Турнір підійшов до свого завершення. Як оціните виступи вашої команди в цілому?
Я в цілому дуже задоволений виступом своєї команди, так як ми дійсно дійшли до непоганого рівня серед стількох команд. От, так що я дуже задоволений тим, що ми маємо.
І як оціните атмосферу? Сьогодні дуже багато було глядачів, спостерігали, підтримували.
Неймовірна насправді атмосфера, так як багато глядачів, призові місця. Всім дійсно цікаво, хто хоче більше виграти, хто виграє ці змагання. Так що всім удачі.
Дякую вам велике.
Дякую.